Ще раз доброго дня. Ми викликаємо другий раз наших сокирянських поліцейських, викликаємо екологію Сокирянської міськради, тому що я знайшов друге місце зливу мастила. Тут уже немає навіть шероху, тут жабки квакали так гарно, весело. Був гарний гайок, а зараз дивіться, все мертве. Мертве, жабок нема, всі жабки повиздихали. Знову запах мастила, знову чорні плями, масляниста плівка, а там взагалі мертва вода. І знову наші правоохоронці, екологія наша і правоохоронці. Будемо разом дивитися, йти по сліду зловмисників.
Туди немає як зійти.
Бачите? Все, особливо там, мертво.
Ну, це більшість мені каже каналізація, чи то ні? Чи такі якісь.
Ну от я кажу, або висовують версію працівники Сокирянської міськради екології каналізація, але масляниста плівка. Каналізація не дає такої маслянистої суцільної плівки. Подивіться, вона зверху завмерла. Оце масло ж робить таку мертву зону, хто водії знають. Коли масло у воду, воно зверху отака плівочка, хоч ногою ставай. Себто викид, викид, масовий викид в річку Сокирянку або каналізації, як кажуть працівники екології, а вони більш фахові фахівці, чим я, або, або мастила якогось переробного. Але факт, що хтось тут добряче нашкодив екології міста Сокиряни, і цих людей потрібно знайти. Закінчуємо і рухаємося далі.